Вітаю вас всіх. Сьогодні сонячний день, хоч і морозець, але вже, може хто спів побачити, пролітають каплі. Розтає, розтає, в теплицях жарко і скоро буде весело. Прибрав я тільки що ось тут сніг звідси, тому що тут треба ходити в теплицю. Я вам скажу, одна лопата снігу важить приблизно 10-15 кг як мінімум. Уявіть, скільки тут кілограм снігу лежить. В теплиці сьогодні жарко, я тут поки кидав, впрів. Двері відкриті, то 20 градусів ось показує. А було більше, як з дверима закритими. Значить, вже така погодка, що можна було б якусь редисочку посіяти. Правда? <clears throat> Зараз розкажу свої думки про редиску. Що я про це думаю. Уявляєте, скільки тут кілограм снігу. Але теплиці витримали. Я вже сюди, дивіться, аж де мої сліди, ходив. Можна між теплицями ходити. Сьогодні сонячний день, то воно трошки розтане. Зараз я пізніше всиплю сюди попілу, всиплю сюди салітри. Кажуть, що салітра лучше роз'їдає за сіль. Проведемо такий теж експеримент. І я вам скажу, що в тій теплиці, де я тільки що був, земелька така, що редисочку можна вже було посадити. Але ще все пару днів переживемо морози і, мабуть, займемося вже якимись ділами. Про редиску, що я скажу, що напевно цього року, який мій може бути прогноз на цей рік, що в цьому році, напевно, редиска буде що з теплиць, що з городу, достигне всіх однаково, тому що, як ви бачите, морози тиснуть по всій країні, всюди є сніг, майже всюди, да? І напевно ще ніхто і не посіяв. Може, там поодинокі посіяли. Ось, то я собі думаю, що редиска почнеться одразу всіх, що з теплиць, що з городів, напевно, що. Тобто ціна може витриматися така. Маленький термін часу може підскочити там до якоїсь хорошої ціни високої, а тоді, напевно, вона не буде в ціні коштувати, тому що Всіх вона все буде, поки зараз пройдуть морози, то вже й на дворі можна буде садити. Сніги розтануть. Це по поводу редиски, а про інші овочі. Хто там зараз, може хтось дивиться з тих країв, з Херсона, з Закарпаття, ото де завжди капусту вирощують ранню. Багато. Може, ви дивитеся, напишіть, що у вас там робиться. Посадили ви чи не посадили, як у вас там по погоді. Капуста рання, напевно, також може бути деякий проміжок часу в ціні, а тоді може бути по-різному, або ціни не буде, або і буде. Так як у нас ще проблеми зі світлом і треба щось поливати, то ситуація двозначна. Може бути по-різному. Тут сніг я вчора трактором загорнув трошки, щоб зразу звідти вже його в теплицю возити. І лопатою зробив дірку. Тільки не цією тракторною лопатою дірку зробив, а цією лопатою, що пластмасовою. Хотів ось так віддовбати. Я завжди так робив. Віддовбати сюди, бо воно замерзше. І оказалося, там на краю лопата гостра вже відстисалася, я зробив дірку, але це не страшно, скотчем заклеїмо. Ось, то я так поки згріб сюди на кучку. Якщо встигну до того часу, поки він не розтане, то тут тільки тачкою під'їхав, загрузив, завантажив і поїхав. Тут теж ще поки нічого не готове, але скоро буде готове. В цій теплиці набагато холодніше, але земля не замерзша, бачите, тобто якщо зараз вже десь через тиждень, якщо навіть посіяти редиску сюди, накрити агроволокном, то без проблем, як то кажуть. Подивимося, які там ще будуть морози. Хоча навіть якщо будуть вночі морози, вдень, якщо ось таке сонце, то в теплиці дуже жарко. В теплиці буде дуже жарко. Цибуля. Цибуля. Хтось бачить тут цибулю? Є. Сіянка ця з насіння. Одна не замерзла. Ось ще одна. Тут десь під снігом ось є. Десь тут вона має бути, ось дивіться. Під снігом хоч би що є. Ті такі справи, коротше, з цими прогнозами, з цінами. Невідомо, що це ще має бути, тому що багато ранніх овочів які мають вирости, їм треба світло. Так як вже цей час втрачений, ну в когось втрачений, в когось відповідно будуть хороші заробітки, тому що в певний час, напевно, буде воно трошки коштувати. Бо тому що ті підприємства, які мають мільйонні доходи, в них є все, і генератори, і все інше, то вони по-любому виростять щось хороше, і воно буде, певно, певний термін часу коштувати грошей. Це моя така думка. Ну, а потім почнеться всіх все почнеться. Якщо весною не наладиться з електричеством цим ділом, то те, що треба поливати, звичайно, обсяги зменшаться. Якщо дощів не буде на відкритому ґрунті, урожаю не буде. Якщо будуть дощі, звичайно, там урожай буде. Коротше, і рік веселий. Випробувальний, як то кажуть. Так, трошки потрендів, відпочив і зараз буду носити ці доски, треба їх винести. Треба було все прочистити дорожку, щоб їх повиносити сюди. І зараз повиносю все лишнє. Нема світла, 5 годин в сутки поки світло зараз. І 2 години із них ночі. Це за цілий світловий день. До 12 ночі тільки 3 години світла. Попандос. Попандос. Ну, щось придумаємо. Бочка на тонну є. Можна сюди набирати воду. Бочка є трьохкубова на колесах. Є і електростанція, можна буде з керниці набирати, є і мотопомпа, можна буде помпою від ставка привезти, 3 куба води переляти сюди, туди, тобто якось будемо крутитися. Так, ну ладно, поки побажаю вам удачі, показав те, що є. Показав те, що є. Завтра обіцяють сонячний день. Зараз я прокидаю ще з цим попілом, щоб воно чорне було, то завтра може зніму ролик, як все змінилося. Воно поростає гарненько. Поростає і верх, і тут нормально буде. Ті почнемо щось шевелитися.